Нам прийшла ціла купа посилок з Аліекспрес. Ми замовили на одинадцяте одинадцяте. От, і нарешті вони дійшли. Зараз розпакую, покажу вообще, що ми замовили. Тут і для дому, і не для дому. Коротше, все впідряд, але дивіться, скільки багато посилок. Показую, що ми замовили. Ми замовили ось таку щітку. Це масажна щітка для голови. А коли миєш волосся, я бачила, дуже багато людей користуються, дуже, типу, класна штука. Вона гарно і промиває, і масажує голову. От. І вийшло так, що ми зробили замовлення, а потім була якась акція. Олег зайшов у збережене, ізбране, і побачив всю щітку і подумав, що зробить мені сюрприз, і замовив мені ще ось таку щітку, бо я про неї багато казала, і вийшло, що в мене тепер дві щітки. <laughs> Далі. Далі я побачила ось такі класні штучки. Це для перцю, це для солі. І коли ти буде, я буду солити, то це буде виглядати, ніби я фея і створюю якусь магію. <laughs> Дуже прикольні, коротше, такі. І вони пластикові, я щось думала, що вони керамічні, але вони пластикові, ну, теж, типу, класні. Мені дуже подобається. Так, далі. Ми замовили ось такі гачки на не полотенце сушку, а на руш... рушнико-сушку. <laughs> Я буду вже правильно казати. На рушнико-сушку ось такі гачки, тому що у нас там не дуже зручно вішати полоте... рушники, тому що там трошки вузькі такі відстані між перекладинками. Тому ми замовили гачки. Раз, два, три. Ми взяли чотири штучки. А також ми замовили ось такі штучки для губок, для мочалок. Це коли в нас вже буде кухня, ми в умивальнику наклеїмо і будемо туди класти губки. Ми взяли такі дві штучки. Вони всі клеються. Так, далі. А, я замовила собі брілочок, це Фенікс із Гаррі Поттера. А, мені дуже він сподобався. Я не могла обрати взяти його або взяти Добі. І, коротше, ми замовили і Добі, і Фенікса, але зараз вживу я бачу, мені більш подобається Фенікс. Він поцарше якось виглядає по-багатому. Мей. Це із такого мілкого, а зараз вам покажу ще дуже класні штуки. Ми замовили ось такі, ось не ці покажу, ось такі полич, таку поличку. От, дві штучки ми взяли. О, щось вона трошки тут крива. Так, трошки кривенька. Ну, коротше, да. <laughs> Ага, в общем, взяли дві такі полички для туалетного паперу і щоб можна було покласти телефон, тому вони е, такого розміру великого. Я не знайшла чорні металеві ось такі короткі і вирішила, що можна буде взяти, ну, або що ще покласти от сюди на поличку. І що класно, що вони не присверлюються. Я хотіла такі, що клеються. Ці штучки приклеюються і до них прикручується поличка. От, будемо пробувати якось це зробити. Ну, я не хотіла сверлити плитку, тому вирішила замовити такі штуки на Аліку і спробувати. Якщо що, відклеїмо, потім вже якісь інші замовимо, так? І І ще ми замовили такого ж плану, але отакі кутові полички. Це для мене в душ. А я хочу зробити як тропічний душ, щоб він був максимально уютний, затишний. І я хочу в кут в душовій кабіні зробити дві такі кутові полички і поставити тут вазончики з штучних квітів, тому що в саму душову живі не поставиш, але хочу такі, щоб все було таке, типу, трохи тропічне. Тому взяли таку поличку, і вона також іде на таких такого плану штучок, теж просто приклеюєш, не треба нічого сверлити. Ми купили ось таку мильничку, це в душову, там також я не хочу нічого сверлити, але там дуже мало місця не вистачає для того, щоб встановити а, мильницю, щоб мити руки. От тут дістається низ, він пластиковий, можна злити водичку, яка там мило натече, і вона також кріпиться ось на таке кріплення, просто приклеюється і надягається. І показую останнє, що ми купили. Це ось така штучка для рушничка. Вона також приклеюється. Я хочу в ванній приклеїти її на тумбу, скоріше за все, так. І отут буде рушничок, тому що незручно, коли ти миєш руки, потім повертатися і йти за рушником. Тому хочемо приклеїти таку штуку. Це вся куча, чого ми купили. <laughs> І прийшло воно десь за місяць приблизно. У нас є невелике оновлення. Ми нарешті завершили ванні кімнати, душову ванну і ще декілька нюансів, які ми змінили, і зараз я вам все покажу. Знаходжусь в кабінеті, а покажу вам його при денному світлі, тому що тут завжди все завішано. І зараз тут ось така класна атмосфера, мені е, нагадує, типа, як тераса якась. Ну, коротше, класно, світло падає, дуже світло. А ми поки що поклали тут подушки. У мене було дуже багато подушок таких. От, ці наволочки, до речі, я сама шила колись. От, і ми вирішили поки що покласти їх тут, тому що з цього вікна у нас тут нема підвіконня, і тут тягне холод, дує, а з цими штуками воно трошки краще. От. А трошки вони затримують холод, і ми поклали. Це виглядає зараз ось так. І також само у нас тут буде тумба, вона, вона буде трошки далі, десь до сюди. От, і тут будуть теж м'які такі штучки. А поки що це виглядає ось так. От. І ще покажу так трошки кабінет. Тепер заходимо у ванну кімнату. Нам зробили дзеркало. Дивіться, яке класне. А тепер ця кімната в нас повністю завершена і вона не виглядає а, незакінченою. Ми прийшла за водичкою, в неї тут водопой, да?
Е, не любить, коли великі струйки. От. Ну, десь трошки менше ще зроблю. Ми і так включаємо водичку, і вона приходить тут п'є. От, показую ще раз зеркало. Воно в нас з лед підсвіткою по канту. А, отак от вмикається. Так. І я коли замовляла, я не... Ну, я думала, що оця штука, вона буде лед-стрічка наклеєна ось тут, і воно буде дуже яскраво світити прямо на мене, на моє обличчя. Але виявилось так, що лед-стрічка, вона, не знаю, чи покажу, чи не покажу. Коротше, отут, о, отам збоку наклеєна, і вона більше світить якби в бок, а, підсвічуючи зеркало, і трошки розсіюється сюди наперед світло. Це не зовсім так, як я хотіла. Загалом воно непогано освітлює, дзеркало само теж непогане, от, але трошки не так, як я хотіла. От. Ще мене, до речі, питали, чому ми не зробили тут а, скляну перегородку, що багато хто робить. Я скажу так, я не хочу витрачати кучу часу, по-перше, на те, щоб її мити, бо мити скло — це напряжно. У мене в душовій зараз встановили перегородку, я її питалась відмити, і це було капець як напряжно, і я думаю, класно, що ми тут не зробили. По-друге, ця ванна, вона більше для того, щоб приймати ванну, а не душ. Душ ми зробили, щоб була можливість і така функція, як душ. От, але все ж таки тут більше приймається ванна. От, і не бачу необхідності і витрачати кошти е, на це все. І плюс, от, наприклад, я можу підійти отак, да? Тут нагнутися, поробити все, що мені треба, і піти. А якщо тут буде скляна перегородка, ну, по-перше, вона десь, напевно, до сюди була б. І це аж звідси треба нахилятися і тягнутися. Ну, мені, бачите, дотягнутися не вдається. Тому, якби, для мене це не дуже функціонально, а, практично. От, а шторка, вона собі відслугувала нормально. Тим паче, що ми брали таку гарну, хорошу шторку. От, викинув, купив нову і мінімум напрягу. Поки я розказую, Мей медитує, налаштовується на пиття водички, да? Щось в неї настрою сьогодні немає. От. Так. А що ще з оновлень? Я показувала, що ми купили гачки на Аліекспресі. Вони виглядають ось так. Ми брали, щоб можна було повішати на чорне. Я так розумію, що якщо в когось круглий, можна вішати ось так. От, типу, прикольно. А, тому що ось ці штуки, а, Рушникосушка, вона гарно виглядає, але ми не подумали про те, що отут незручно засовувати а, рушнички. Тобто краще було б, якби була більша відстань. От. А гріє вона класно, працює класно. Зараз ми поставили на шістдесят градусів, тому що вона непогано обігріває насправді кімнату, ванну. От, і ми поставили попрохолодно. От, ми купили чотири гачечки і, в принципі, задоволені. Так, і з цього ще також ми встановили вже полочку, яку купили на Алішці. От, вона клеїться на такі штучки і прикручується до оцих ліпучок. От, ну, в принципі, тримає нормально. А тут можна поставити туалетний папір і є місце або що ще поставити, або покласти телефон. Бо для телефону, ну, всі зараз беруть туалет телефон, <laughs> це не секрет, а незручно, куди його класти, тільки разве що на підлогу. От, тому ця штука прикольна. І вона виглядає досить непогано. Це сьогодні прибрала, ще не прибрала засоби. А, так, бачите? Це отут. Ну, це наша шафа. Май нарешті налаштувалась. Показую душ. Тут ми також встановили дзеркало. А, так, тут, до речі, розмір а, п'ятдесят на метр, а там в, е, в тій душовій розмір е, шістдесят на метр. Так, ну, умивальника бачили. Це полочки з Аліекспресу, це для мила, я показувала, а це для, ну, така сама, як там, для туалетного паперу і для телефону. От, це ця частина і та-дам! <laughs> Що у нас змінилось? У нас з'явились скляні перегородки. Горщик ми сюди перенесли, бо вона почала ходити сюди в туалет. І один раз напісяла отут на підлозі, ми поставили, і тепер вона ходить сюди, сюди і в ту ванну. От, на підлогу вона вже більш не ходить. Показую перегородку. Це скляні перегородки. Я там їх ще не довиднувала, а так ще помити треба буде. Тут на силікон приклеєний профільочок. От тут така система. Не знаю, як краще показати. Тут є така ручка і ось так дверцята закриваються. От. Так. І ось так само відкриваються. А, тут у нас наклеєний такий прозорий порожок, тому що ось тут, бачите, не герметично зроблено. Ну, це така система, я так розумію. Ну, я милася, і вода, вона отут, якщо трошки попадає, вона отут зупиняється. І, в принципі, не було такого, що переливалось. Тому, в принципі, ок. Отак от відкривається, закривається. Щось ще з цієї сторони покажу. От.
Хоп. І ось так виглядають душові дверцята. От. Бачите, отак. Хоп. Класно. От. Ще в душі нам зробили а, полички. А, дві штуки. У нас в проєкті було їх більше, чотири, по-моєму, їх було. Але а, це дуже висока ніша, і, по суті, я буду користуватися цією, можливо, цією. Ну, до цієї, бачите, я єле-єле дотягуюсь, і особ-, особливо якось я не буду користуватися нею. Тому ми вирішили зробити дві великі. А, і по декору, що розкажу, у мене в планах тут поставити штучні квіточки, які будуть так сповзати. І ось тут ви бачили полички мільком. А це теж ми вже приклеїли їх. Вони так само приклеюються на такі штучки і там на... закручуються. Такі самі, як оці для туалетного паперу. От, але кутові. А я тут теж хочу, високо ми їх так повісили, бачите, я тільки до першої, до другої не достаю. Теж хочу тут зробити а, штучні квіти, які будуть висіти, щоб в мене було як в тропіках. Ну, практично як в тропіках, це в мене так у планах. От. А, ще що тут змінилось? А, нам встановили дзеркало, так, і підсвітка. Я казала в якомусь влозі, що я хочу змінити підсвітку. А, тут було нейтральне світло було. І дуже яскраво, мені дуже яскраво воно було в очі. Зараз ми зробили жовте світло, воно таке саме, як оце, тільки не таке яскраве. По яскравості, якщо порівнювати це і яке тут було інше, воно однакове, але із-за того, що тут жовте і тут жовте, воно нема такого дисонансу, дуже приємно між собою перекликається. От. А наступне, що ми змінили, в нас був білий вимикач для теплої підлоги, а зараз у нас такий темний, і він став в один колір. От. І нема ось такого дисонансу з білим. Набагато краще. Не пам'ятаю, чи розказувала, ще в нас тут в щитку була проблема, що він не закривався. От, але ми купили ось таку штучку бокову. І тепер в нас усе закривається. От, ідеально. Це ми підправили трохи. От. Ну, датчик класно виглядає. Ще ми купили ось таку ламу в юску. А це як стопор для дверей, тому що у нас отут двері, вони стукалися об стіну. І щоб цього не було, ми купили такий стопор. Там були різні і мішочки, і ще, ну, лама дуже прикольно виглядає. І іноді, коли я виходжу, от, типа, за кута, кажу, іду, і мені здається, що там Мей сидить, а вона сидить отут. <laughs> Да? Ти тут сидиш, жопа? Ну, коротше, весь час здається, що там хтось сидить. От. Ну, така штука, але вона, бачите, береже Двері від стіни. Інше наше оновлення – це дзеркало. Ви його бачили. Його нам просто повісили на стіну. Класно заходиш, і тепер хоч можна себе роздивитися у дзеркало. Там у нас стоїть сміття, це я зараз буду виносити. І ще я розказувала про стіл, що він дуже мазається, то ми купили ось таку скатерть, це клійонка. Вона дуже гарно, в принципі, миється. Так, покажу. Ось так виглядає. Поки що ми отак користуємось. І біжу вам показати наше найяскравіше оновлення. Ви бачили у прошлому влозі, як я прикрашала ялинку, але покажу вам, як вона виглядає вдень. Ось так. Вона прекрасна. А я її дуже сильно не розправляла. А, мені багато хто писав, що ялинку треба розправляти, гілочки, але в нас тут не дуже багато місця, і якщо її прям повністю розправити так, як треба, то вона займе, ну, типа, вообще проход. Тут хоч якось зараз можна пройти. От. А так, поки що у нас така струнка ялинка. І так виглядає дуже класно. А, так, іграшки в нас. Ми покупували все в епіцентрі. Вирішили взяти в такому золотому, але не прям золото-золото, не знаю, як це називається, він такий ніжний золотий колір. А я ще докупила пару кульок таких, бо ми брали там, оцих ми брали десять штучок, цих ми брали десять штук, оцих ми брали п'ять кульок, я ще п'ять докупила. Калібрі ми ба-, ми брали п'ять штук, я ще докупила п'ять. Так, і оці квіточки, їх я не змогла знайти, тому що в епіцентрі вже, коротше, все порозгрібали, тому в нас їх тільки шість. От. І дуже гарна зірка, вона дуже гарно переливається, прям нереально красива. Ну, як на мене, ялинка дуже така святкова вийшла. От. Так, Мей десь вже залізла на батарею. До речі, Мей в нас качує по батареях. Вона гріє свої лапки, в неї дуже різні пози того, як вона сидить. Да, як лежить, сидить. Коротше, гріється. Іноді вона сідає на підвіконня, спускає лапи тільки на батарею. От, а іноді прям вообще розлягається. В общем, це поки що всі такі новини із е, оновлення. Вже скоро Новий рік. До Нового року ми кардинально нічого не плануємо замовляти, купувати. Я, можливо, ще в юску куплю штучні квіти, дороблю в санвузлах. Ще я хочу туди поставити живі, ті, які можна ставити у ванні кімнати, але пізніше. Хочу якісь високі. Забула, як називаються, але вони схожі на пальму, але не пальма. <laughs> От, е, їх можна ставити у санвузлах, вони не привередливі до сонячного світла. От, це вже пізніше куплю, бо це не прям необхідніша покупка зараз. А от після Нового року ми вже будемо думати щодо кухні, а, тому що так, в принципі, нормально без кухні жити, але все ж таки є деякий дискомфорт. От, і хотілося б, щоб кухня і диван, напевно, що ми диван купимо, щоб вони були, бо шаф це не так напряжно, а от без кухні це все ж таки трошки незручно. Ми вже розляглась, покажу вам, як вона валяється. Таке, що таке? Що ти хочеш? Сонечко, мей, мей, мей. <laughs>